Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Москва виступає за збереження Донбасу у складі єдиної України. Про це на зустрічі з журналістами заявив голова МЗС Росії Сергій Лавров.
После встречи в Москве с президентом Франции Франсуа Олландом 6 декабря президент России Владимир Владимирович Путин в ходе общения с прессой вновь подтвердил то, что говорил неоднократно.
President Putin talking to the press reconfirmed what he said repeatedly, that we support territorial integrity of
Россия поддерживает территориальную целостность Украины.
Definitely.
Однозначно?
Однозначно.
Даже в регионах Юго-Востока и Второго Крыма не будет?
Crimea is unique, the one and only Russian land.
Крым уникален, единственный в своем роде. Это русская земля.
It was not an exception.
Это было исключением?
It was the will of the Ukraine, as we recognize it now, is territorially integral from the Russian point of view.
Это не было исключением, это была воля народа. С российской точки зрения, Украина, какой мы сейчас ее признаем, территориально целостна и должна быть поддержана в этой форме.
Схоже, після посилення санкцій і падіння курсу рубля риторика щодо Новоросії змінюється. Пентагон підходить до кордонів Росії. Країни НАТО вже не приховують своїх намірів. Натовських військових бачили в Ізюмі та Чугуєві. За повідомленнями місцевих жителів, іноземні війська увійшли в Донецький аеропорт. В два рази почастішали польоти бойових літаків біля кордонів Росії. У 5 разів збільшено кількість винищувачів на аеродромах Східної Європи. Очевидно, мирне майбуття не входить в плани США і підконтрольних їм держав. У Києві збирається новий Майдан. Невдоволення політикою проамериканського уряду виразилося в початку чергового Майдану. Мітингуючі вимагають повернути курс долара по 5 гривень 50 копійок для платників валютних кредитів. Вимоги законні. Однак без підживлення печеньками тітки Нуланд кредитний Майдан навряд чи отримає продовження. З'ясувалося, що Україна найкорумпірованіша країна. Черговим перлом порадував громадськість міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавичус.
Министр экономразвития Украины Айварас Абромавичус назвал свою страну наиболее коррумпированной в Европе. Справиться с этим, считает он, должно правительство, причем самыми радикальными мерами. Министерство экономического развития и торговли он назвал бюрократическим монстром. Его, по мнению Абромавичуса, нужно распустить или закрыть.
Якщо все так безнадійно, навіщо взагалі запросили в Кабінет міністрів цього так званого спеціаліста?
Трагические события 4 декабря поддержали депутаты Верховной Рады. В ответ на ваше заявление они возбудили уголовное дело против вас, обвиняют в попытке похищения и даже грозятся подать в международный розыск. Вы как к этому относитесь?
<laughs> Я и так нахожусь в международном розыске.
Вас это беспокоит?
<laughs> Я не под санкциями нахожусь, <laughs> знаешь. Ну, это и шныры, там, знаешь, это, так скажем, Ну, те люди, которые не знают своего отца, да, знаешь, не знают, кому они принадлежат, знаешь, где у них родители ходили, где они родились. И, ну, они могут все что угодно болтать. Даже я сейчас, даже намерен я попросить у президента, чтобы он меня, там, знаешь, так сказать, отпустил с этого должности, чтобы пойти в Донбасс, знаешь, защищать интерес именно тех граждан, которые сегодня воюют там, чтобы именно вот таких, как этих шайтанов, ловить и уничтожать, потому что у них чести, совести нет.
Львівські студенти виходять на акцію протесту. Продаж Києвом національних інтересів очевидний вже львів'янам. Студенти погрожують керівництву України масовими акціями протесту у разі прийняття заходів економії. У Львові занепокоєнням рішенням українського уряду щодо скасування стипендії, пільгового проїзду, оплати за навчання для студентів з багатодітних сімей. Такими темпами скоро і в самому українському місті країни може з'явитися Народна Республіка. З вами був я, Михайло Чутко.